Ось дивіться, в нас є, ну, ви це знаєте, звичайно ж. У нас є ось такий список. Оце імена з одного боку, імена з іншого боку. Це імена тих воїнів, які в більшості, звичайно, є жителями Лошкарівки, чи рідні, близькі жителів Лошкарівки, про кого ми там якось дізнавалися, що от призвали, в армії служить. Ми всіх цих хлопців от сюди записуємо. А цей список стає все більшим, тому що ще більше і більше хлопців призивають, і ще більше і більше, ще більше і більше. Да, всього ще більше і більше. І от є спеціальне ж прошення, яке ми вставляємо під час богослужіння, там, де ми за них молимося. Є молитва за мир в Україні, яку ми всі в унісон читаємо всією церквою, там, де ми просимо Бога, що, Господи, принеси мир нашій державі, щоб ми жили в мирі і преображали цей світ во славу Божу. І от, якщо ми візьмемо знову таки рідних і близьких цих всіх людей, які тут записані, на превеликий жаль, от до церкви приходять за цих людей молитися одиниці. Одиниці. І оцю молитву читають одиниці. Дуже мало людей. І в церкві її мало читають. Дома, мабуть, її взагалі ніхто не читає, хоча на початку війни я цю молитву роздавав усім жителям нашого села. І, на превеликий жаль, більшість не читають. Більшість не читають. А потім ми питаємо: Господі, а чого ж війна? Господі, а чого ж так все далі, так тягнеться, тягнеться? А Бог тут при чому? Ми ж пренебрегаємо Богом, правда ж? Якщо ми не звертаємося до Бога, от всі разом, по-церковному, да, от зійшлися б все село, і вся б Україна зійшлася би в свої храми. Якби разом стали б на молитву, справжню молитву від серця, то війна б на наступний день би закінчилася, напевно. Але, на жаль, цього не стає, тому що чомусь люди думають, що без Бога можна жити, без Бога ми справимося. Чомусь пренебрігають Богом і знову-таки за оцих всіх хлопців, за оцих всіх хлопців. От у нас в Лошкарьовці молиться от там жменька людей. А всі інші пренебрігають цією молитвою. Да, от ми кожне ім'я називаємо, тому що кожен цей хлопець для нас важливий. Це жива людина, це чийсь батько, син. За всіх ми молимося, тому що за кожного переживаємо.
А чому інші не моляться? Чому інші не приходять до нас і разом от ми не читаємо ці молитви разом? Чому? Чому так? Чому пренебрігаємо? От біда така, горе, нещастя. Чому пренебрігаємо? Чому от живемо так, як будто би, ну, все нормально? Ніхто не гине, все, все хорошо. А потім, я це часто чую, кажуть: чого ж Бог не останавливає війну? А де ж Бог? А де ж Бог? Так ви Бога вигнали зі свого життя. Ні, ми Бога не вигнали, Бог у нас в душі. А який там Бог у вашій душі? Бог, який відкрив себе в Ісусі Христі в Євангелії? Чи той Бог, якого ви самі придумали для себе? Який Бог? Бог один справжній, Він себе відкриває в Ісусі Христі. І от коли ми ним пренебрігаємо, як ми можемо казати, а ми за Бога не забуваємо, Бога любимо. А як можна пренебрігати Богом і в той же самий час його любити і про нього не забувати? Як так можна? І ще й роптати на нього. На жаль, на жаль, на жаль, пренебрігаємо. На жаль, на жаль, на жаль, да, отак воно було завжди насправді. Це велика утопія, що от всі от зійдуться, всі помоляться, щоб дощ пішов, всім селом, да. Всім селом можна ж собратися, піти хресним ходом навколо села, чи просто десь стати всім селом, всіми жителями на полі і помолитися: Господи, ось ми, люди Твої, стоїмо тут всі разом, ми віруючі, стоїмо, взиваємо до Тебе, Господи, хай дощик піде. Та не буде такого ніколи. Тому що більшість людей Богу не моляться, більшість людей на Бога ругаються. Боже, а за що, Боже, а чого, Боже, а як, а як так, а як так? Ну так, ви ж від Бога відказались. Вам Бог не нужен. Бог не нужен. Якщо не вистачає сил і не вистачає часу, не вистачає, ну не знаю, що не вистачає, щоб раз на тиждень прийти на декілька годин в церкву. От якщо Бога любимо, в церкву приходимо, якщо не любимо, ігноруємо повністю. Кажуть, от, а зачем в церкву, чого, що нельзя в Бога вірити без церкви? Ну нельзя. От нельзя. Ну от почитайте Новий Заповіт. От якщо ми прочитаємо Новий Заповіт, ми там чітко побачимо, без церкви людина не може спастися. Бо саме в церкві є таїнство причастя, бо саме в церкві є прощення гріхів, бо саме церква – це є боголюдський організм, там, де люди єднаються з Богом, от по-справжньому. Без церкви немає спасіння. А коли ми пренебрігаємо церквою, церковною молитвою, Це біда. Коли ми пренебрігаємо таїнствами церковними. Це біда. А потім, чому все так, чому це все так, чому так все погано? Ну, тому що, ну, виходить, Бог не нужен. Бог не нужен. А ще знаєте, що мало того, що Бог не нужен, ще й ругаються на церкву. От ми колись там пішли в поле молитися Богу, щоб дощик пішов. Да, от там попросили декілька благочестивих людей. Хто мене просить помолитися, я приходжу і ми молимося. Одна це людина, десятеро, всі разом. От я нікому не відмовляю. От ми пішли в поле молитися Богу по дощик. Ну, дощик не пішов. І що? А оце такі, значить, молитвенники, оце так погано молилися, таке те саме. Говорять ті, які і в церкві ніколи не були, і предложи їм, пошли разом з нами в поле молитися, щоб дощик пішов, не підуть ніколи. А от, а ви то, я питаю, подожди, а ви що зробили? От ми пішли хоч помолилися, нам не байдуже. От ми не можемо, да, ще не навчилися хмаринки там от якось притягувати з одної сторони в іншу. Ну, не навчилися, нема в нас таких здатностей. Ну нам не байдуже, і ми молимося Богу, що Господи, ну засуха, на Тебе одна надія, пожалуйста. Ми не байдужі, і оця наша небайдужість, вона і проявляється в нашій молитві. А байдужість, вона проявляється в тому, що людина нічого не робить, а тільки свариться. І все цій людині не так. І все не устраює. І те мішає, і те мішає. І Бог мішає, і церква мішає, і віруючі люди мішають, все мішає. Ми ж, ну, <clears throat> чи це не образ преісподній? Адже в преісподній, ну, люди Бога виганяють. Чого? Тому що Бог там мішає. В преісподню не пустять праведників. Хто не пустив в преісподню праведників? Не Бог. А туди не пустять ці ж самі грішники, які там будуть сидіти в той преісподній. Будуть казати: не нужен би ти тут, уйди отсюда, ти обличаєш мої діла своєю присутністю. От коли ми розмишляємо про Царство Небесне і преісподню, нам часто думається, що от злий Бог візьме оці всі грішників, там отуда всіх відправить. А оці грішники будуть взивати: Господи, спаси нас, ми хочемо отсюда, з цього страшного місця мук уйти, ой, ми хочемо спастися. Не буде так. Да, Господь поставив предел, каже: ні, все, ви, грішники, більше не будете портити життя праведними. Тому ви там грішники в преісподній, а праведники в Царстві Небесному. Господь поставив цей предел. Але самі ж грішники, да, вони не воспротивляться, а навпаки, возрадуються цьому. Нарешті ми не будемо бачити цього Бога. Нарешті ми не будемо бачити оцих всіх, оцих християн, оцих всяких віруючих. От ми будемо тут товктися в своїй смолі, а вони хай там що хочуть.
Ну і в нашому житті це ж так і є ж. Ну, в нас це преісподня починається людей, які коли отак дивляться на християн і просто такою якоюсь ненавистю киплять. Думаєш, а за що? А що ми зробили вам такого? За що ви нас так ненавидите? Так іноді читаєш в соціальних сетях якісь публікації, так дивишся, думаєш, оця людина родилася не в ту епоху. Оцій людині треба було народитися десь там, працювати, бути дорослим не зараз, не в 21 столітті, а десь там в 20-х, 30-х роках. І, мабуть, бути якимось там комісаром. Да? От. Тому що з такою злостю, з такою завзятостю, ох, ви там, ох, вас надо гнать, вас надо выгнать, вас надо вбить, вас надо уничтожить, вас надо заборонить, от ви. Думаєш, ого, так же само ж ті безбожники в 20-х, 30-х роках 20-го століття, вони ж так же само говорили по відношенню до людей церковних. А за що? І от ми, коли збираємося тут в церкві, і ми ж не заради ж самі, ми ж не закриваємо двері. Ну, церква відкрита для всіх. Ну, ми призиваємо всіх. От я де тільки мог, кому тільки мог, сказав, що от, будь ласка, от ми будемо благословляти на навчання, приходьте, пожалуйста, і вчителям, і дітям, і тим, кого я особисто хрестив. От якось це парадоксально, що тих дітей, яких ми якби допускаємо до хрещення, а вони беруть, потім і не приходять. Навіщо тоді було це хрещення? І от всіх же ж пригласив, всі говорили, ну, на жаль, не нужно виявляється це все. Не нужно це все. Це все лишнє. Це все лишнє. Багато хто для себе так вирішив. І от цього печально. І в чомусь це, напевно, є відповідь на це питання, да, чому наш світ такий? А чому? То, що не Бога, ні людей не бояться. Не Бог, ні люди не нужні. Взагалі нічого не нужні. От нужно тільки оце моє я, оце мій комфорт. Так думаєш, ну це ж безумство, тому що все рано чи пізно закінчиться. І ми перед Богом всі станемо. І що ми Богу скажемо? Господи, прийми мене в рай. Господь скаже, та ні, ти мною пренебрігав. Пренебрігав. А що не так? Коли ми не йдемо до церкви, коли ми не читаємо новий заповіт, коли ми взагалі не цікавимося Божою волею, ми Богом пренебрігаємо. Ми всі. Я зараз говорю не за якихось там людей далеко. Ні, ми всі такі. Я в тому числі. Від яких я перший, напевно. Ми всі пренебрігаємо волі Божої. А потім ми думаємо, ой, а чого ж Бог не допомагає, а чого ж Бог не чує? Ну, Богом пренебрігаєш.
Ти ж своїм життям сказав: Боже, ти лишній тут, ти мені мішаєш. Там, чи от, Господі, заходь до мене тільки там чуть-чуть капелечку на пару минуточок. А далі уходь, бо ти мішаєш, бо в мене є діла, бо в мене є розвлечення, бо в мене є ще якісь обставини, бо в мене є гріхи. А ти говориш, що грішити не треба. А в мене є гріхи, яким я люблю грішити. І от люди, знаєте, делають, то, детская игра є така. Я в домике. Да, от, не знаю, чи зараз діти так і грають, чи ні, але ми в дитинстві так і грали. Да? Там бігають, бігають, в лова грають, да? А потім раз, я в домике, да, і отак от ручками над головою. Всі, а, в домике, ой, що ж, все ж, нема, не бачимо, не бачимо, де ж він пропав? А якщо зі сторони подивитися на цю гру, так де ж пропав? Ось ж він пропав, нікуди не пропав, ось стоїть. От ми так само думаємо, що от якщо, ой, я в доміки, що Бог не бачить, що Бога не стало із-за того, що ти вирішив якось проігнорувати. І це печально, це боляче. І повинно бути боляче для нас усіх християн, тому що якщо нам від цього не боляче, якщо нам байдуже, то чим ми лучше? Чим ми лучше? Ну, давайте робити все можливе, аби все-таки цей світ, не був таким безбожним. А що ми можемо зробити? Багато чого. Ми можемо зробити так, щоб наше серце горіло вірою. Як сказав, здається, блаженний Августин, да? Чи святитель Іван Златоуст, тут я можу помилятися. Він сказав, якщо твоє серце не горить, як іншим ти зможеш запалювати серця? І далі цю фразу в свій час преподобний Серафим Саровський перефразував, да, стяжи дух мирен, да, і тисячі навколо тебе спасуться. Тобто ми зможемо щось міняти, коли ми самі змінимося. Ми зможемо людей приводити до церкви, коли ми самі нарешті прийдемо до церкви. Не ногами, а всім своїм життям. Тому що ногами багато хто ходить до церкви час від часу. А життям. Коли ми дійсно повіримо в Бога, коли ми дійсно заповіді Його поставимо в основу, от тоді і інші прийдуть. А якщо от ми пусті, то як ми можемо чимось наповнити тих людей, які дивляться на нас, як, наприклад, християнство? А потім я так хожу по селу, людей приглашаю до церкви, а мені розказують про прихожан. Ой, батюшка, оце ви приглашаєте в церкву, от, а у вас там, а у вас там, а у вас там, а у вас там. Я з одного боку розумію, що людина просто намагається себе оправдати чужими гріхами, а з іншого боку розумію, да, печально. А оце, а у вас там, воно ж часто не на пустому місці. Що ми дійсно, дійсно іноді ведемо себе як не християни.
Тому подумаємо над цим, попечалимося над цим, може, навіть поплачемо над цим, що от ми такі от теплохладні. А потім щось змінимо. Щось змінимо, щоб цей світ, ну, зовсім не скотився до цього страшного безбожжя, тому що коли світ скотиться до вже остаточного страшного безбожжя, от тоді прийде Антихрист. І от тоді буде те, що написано в книгі Апокаліпсис. А доки віра жевріє, поки є віруючі люди, то цей час, да, він трішечки відкладається, напевно. Тому стараємося все-таки ми горіть серцем, щоб Господь нас не засудив за те, що ми ним пренебрігали. Навіть в особливі дні, навіть в особливі дні, які бувають раз на рік, насправді. Амінь.